Друзі, я представляю сьогодні знайомого вашого давнього нашого друга, українського дипломата, журналіста, блогера, філософа, письменника, шоумена Дмитро Чекалкин. Привіт.
<laughs> Вітаю, друзі.
Дякую, що завітав.
Так, високо.
Привіт. Радий бачити. Такого великого резонансу на цьому тижні викликав великий резонанс опитування, яке провело два соціологічних агентства. Тут же з'явилася реакція вже від Офісу президента, від деяких слуг народу. Слухай, мене це здивувало, тому що в дві тисячі дев'ятнадцятому році ці соціологічні групи публікували рейтинги, рейтинги президентських перегонів, де чітко вказували, що є сімдесят три відсотки електорату, який підтримує Володимира Зеленського. А сьогодні бачимо, що Офісу президента це не подобається, напевне, такі рейтинги. А про що мова? Я нагадаю нашим глядачам. Мова про те, що згідно з опитуванням, сімдесят вісім відсотків респондентів, опитаних респондентів по всіх регіонах України, вважають, що саме президент України несе відповідальність за корупцію в уряді і воєнних адміністраціях.
Ну, реакція влади абсолютно зрозуміла, вони залежні від рейтингів, і їхня діяльність в першу чергу націлена не на те, щоб покращити якісь, якісь наші позиції, на жаль, там на фронті чи в економіці, а саме на те, на те, щоб зберегти високі ціни цього рейтингу. Ну, відповідно до їх професії, да, як люди, які розраховували на оплески, на увагу аудиторії і впали в таку наркотичну залежність, да, від, від цього. І тому такі, так, докладають таких зусиль для того, щоб всілякими способами, да, підтримувати цей рейтинг. Ну, а що стосується першого питання, то це абсолютно закономірно, якщо в нас вибудувалася така владна вертикаль сьогодні, де всі рішення на всіх рівнях, вони узгоджуються в першу чергу, да, з Офісом президента, і в нас тепер не парламентсько-президентська республіка, а офісна президентська республіка. Тому ті, хто все розуміють, ті, хто насправді аналізують фахово ці події, які відбуваються в країні, для них абсолютно нічого тут дивного, дивного немає. Можна було б очікувати, що може не такий, не такий високий буде рівень підтримки цієї тези, да, про те, що все ж таки людина, яка вибудувала таку вертикаль, вона зрештою за це і відповідає. Але це, в принципі, був, був абсолютно прогнозований, да, і передбачуваний розвиток подій. Нема, немає нічого дивного. Влада, яка вибудувала таку вертикаль, яка почала з того, що вибудовувала її на всіх, на всіх рівнях, намагалася все контролювати. Ну і сьогодні пожинає плоди своєї діяльності.
Слухай, ну це ж насправді, мені здається, це певний елемент патології управлінської, рейтингозалежність. Адже коли ти е, фактично повертаєш владу як е, флюгер на шпилі м, ратуші, е, він собі вертиться то в одну сторону, то в іншу, держава не може мати певної стабільності. Адже не все те, що подобається суспільству, воно є корисним. Більшості суспільства воно є корисним. Давайте згадаємо непопулярні реформи з часів чотирнадцятого року, наприклад. Як було важко їх сприймати насправді. Але потім ми вже дякували за ці реформи. Е, зокрема, і по банківській системі, зокрема, і з мовою, до речі. Згадаємо, який гвалт зійнявся навколо того, а от не треба ставити більше української продукції на наших радіостанціях. Пам'ятаєш, який гвалт був від власників тих радіостанцій? Так, звичайно, бізнес прилаштовується до умов, і бізнесу дуже важливо, важлива стабільність. От звикли отак до такого. От так воно собі і працює по накатаних рейках. А потім же ж важче прилаштовувати. Але тим не менш, е, от так само і в суспільстві, і в управлінській діяльності нашої влади. А тут ми бачимо повну рейтингозалежність. От сьогодні українці виступають за вступ до НАТО більше вісімдесят відсотків і за продовження бойових дій з Російською Федерацією і війни з Російською Федерацією. Так це і буде. А ми ще не знаємо, що буде через рік, через два. А війна – це довго.
Ну, це, зрештою, доля всіх популістів. Вони е, мають давати е, яскраві обіцянки. І, зрештою, суспільство, яке ведеться на ці обіцянки, воно пожинає потім е, плоди такої довірливості. Недаремно кажуть, що зелені – це недозрілі червоні. Сто років тому мільйони купилися на ці оманливі лозунги «Землю крестьянам, фабрики робочим, море матросам». Ну і, зрештою, потім, на жаль, буквально за дванадцять років їли своїх дітей і втратили третину населення тодішньої України. І, на жаль, і сьогодні ми маємо величезні втрати. Жодна країна після Другої світової війни не мала таких страшних результатів демографічного, демографічної кризи. Ну і, зрештою, ось така е, країна популістів, вона стає країною катастроф. У нас до природних катастроф, таких як там коронавірус, додалися і штучні катастрофи, створені якраз безвідповідальною політи-, безвідповідальною політикою цього зеленого шапітолію, на жаль.
Ми про це попереджали і криком кричали. Я пам'ятаю, як той там Шарій знімав про мене такі глузливі ролики, що о, дивіться, цей такий божевільний Чекалкин бігає тут, розповідає, то Путін нападет. Ну і, зрештою, виправдались найгірші мої ці очікування і підозри. Я, на жаль, сьогодні навіть бачу, що в людей немає прозріння, не, суспільство не хоче витверзіння якогось, да, від цього оманливого популізму. Я ну, зараз останніми днями багато подорожував, презентації були книжок нашого книжкового клубу, якраз основна мета в яких і боротьба з популізмом, тому що на всіх моїх проектах практично преамбулою є, що невігластво – це головна вада людства, коріння всіх людських пороків. Невігластво плюс гроші дають нам корупцію, невігластво плюс бідність дають, дають злочин, невігластво плюс влада дають авторитаризм, невігластво плюс релігія дають нам екстремізм, тероризм, невігластво плюс свобода дають нам анархію. Тобто і сьогодні навіть в цих своїх бесідах іноді там, ну, з попутниками, з якимось стаю свідком якихось розмов, там в, був на Закарпатті три дні, а там велика зараз така харківська е, діаспора опинилась, багато харків'ян, ну, заможних харків'ян, родин виїхало. Ну і от я присутній при розмові, два таких, я так розумію, дуже е, свого часу потужних бізнесмени, які займалися нерухомістю, а сьогодні вся їх власність обезцінилась абсолютно, там, ну, десятки разів практично впала <laughs> вартість їхніх об'єктів нерухомості, як житлової, так і нежитлової. І я їх питаю, а невже не можна було це передбачувати? Передбачити? Невже ви не розуміли, що якщо людина заявляє, що в боротьбі з найпідступнішим, найкривавішим ворогом людства треба просто перестати стріляти і зустріти десь посередині, <laughs> так невже ви не розуміли, що ця середина пройде, можливо, якраз через ваш Харків, а можливо, і ви могли б лишитися там на окупованих цих територіях, і, відповідно, це можна було все це передбачити, але ж, ну, майже впевнений в тому, що ви і голосували за цю зелену естрадно-циркову владу, яка абсолютно не мала жодного управлінського, жодного політичного досвіду, і як можна було <laughs> довірити їй в такі буремні часи долю там сорокамільйонної країни. Кажу, це абсолютно було, було безвідповідально.
Слухай, а куди поділася вся оця команда? От подивись, хто залишився? Залишилися певні радники, які, яких тоді навіть ми і не бачили, і не чули. Але зараз вони фактично, ну, ну, найбільш наближені люди до голови держави.
Ну, насправді, я все ж таки вважаю, що той, хто за мотузки ці смикає, Цей Карабас-Барабас Коломойський, він, не дивлячись на якісь там сьогодні його арешти через своїх проксі, він контролює багато сфер не лише економічної, але й політичної діяльності в державі. Тому я не думаю, що він втратив контроль над тими сферами, на які, ну, зокрема, будь ласка, <laughs> є телеканали, які сьогодні належать особам, проти яких введені американські санкції, які обвинувачені не тільки там в українських, але й в американських, британських судах. Вони продовжують володіти, не просто володіти всіма головними засобами масової інформації, вони тепер отримують з наших грошей, з наших податків отримують гроші на утримання своїх телеканалів. Тобто, чому там <laughs> троє моїх дітей-школярів зараз сьогодні навіть безкоштовної там склянки молока не отримують в школах, як це було за радянських часів, а на канали Коломойського, Пінчука і Льовочкіним з неба падають сотні мільйонів гривень. Ну, як це, як це пояснити? Чому ми маємо фінансувати тобто, канали, які належать людям, які вкрали звідси десятки мільярдів доларів, побудували цілі свої імперії, в тому числі і за кордоном. Ну, подивіться, в районі Лавія, тому ж лондонському, скільки там нерухомості, яка належить тому ж, тому ж там Пінчуку, Боголюбову чи Ахметову. Да? Найдорожча в Європі квартира належить саме Ахметову. Всі показують там, тепер навіть на екскурсіях по Гайд-парку напроти, друга така атракція напроти цього меморіалу Леді Ді, <laughs> прямо напроти там найдорожча в світі квартира за скільки там триста п'ятдесят мільйонів фунтів належить олігарху з найбіднішої і найстраждалішої сьогодні країни Європи.
Почав говорити про відповідальність, яку е, має нести влада. От не дуже хочуть відповідати і не, не дуже хочуть цю відповідальність нести, і починають її навпаки якимось чином перекладати на інших. А тут оце опитування показало, що насправді люди, які обирали, вони чітко, роз... чітко усвідомлюють і чітко хочуть від влади певної відповідальності. Ну, з кого спитати? Слухайте, якщо нема з кого спитати, то навіщо така влада? А питати мають з президента. І тут у мене виникає запитання, а що тоді, а чи можемо ми питати, наприклад, з оточення президента? Із тих персонажів, які наближені, які приймають рішення. І всі знають, що ці персонажі приймають рішення. Я маю на увазі Татаров, Єрмак, Подоляк, Шурма, ну і плюс депутатська фракція найбільшої фракції за історію України. Це повнота влади, абсолютна, абсолютизм. Такого не було ніколи в історії України.
Зараз активно обговорюється можливість проведення виборів в наступному році. І спочатку, ну, більшість моїх друзів, однодумців, колег були категорично проти проведення виборів, оскільки є складності з будь-якою партійною агітацією, да, монополізований ефір, але з іншого боку, далі тягнути цю, цю викривлену цю реальність нашої владної структури сьогодні, коли все практично з одного центру керується, і люди, яких ніхто не обирав, такі як там той самий Татаров, Подоляк чи Єрмак, вони повністю керують всіма процесами. Ну, тобто, все ж таки перезавантаження українського парламенту може призвести до того, що не буде такої монополії і не буде такого безконтрольного процесу керування всіма державними інститутами, які відбуваються сьогодні. Згідно Конституції, нагадаю, ми парламентсько-президентська республіка, але парламент практично усунувся від реального контролю, немає ніяких там днів уряду в парламенті, ніхто не звітує з е, міністрів, ніхто е, не дає можливість суспільству контролювати те, що відбувається в стінах Верховної Ради, хоча б через прямі включення, прямі ефіри. Ну і таким чином все ж таки є сьогодні така думка, що навіть при, попри всі е, можливі ускладнення, да, і негативні моменти про, в такій формулі виборів, все ж таки це буде менше зло в порівнянні з тим, що відбувається сьогодні.
Ну от, знову ж таки, вибори. Я дивлюсь, що е, от кому вони найбільш потрібні зараз, ці вибори? Це нашим західним партнерам чи все-таки самій владі для того, щоб перезавантажитися? Але кого вони приведуть на ці місця?
Тому ж справа, що в нас та команда, яка сьогодні у владі, не викликає ніяких, ніякого оптимізму, і довіряти надалі цим людям долю сорокамільйонної країни не можна. Тобто навіть, я ж кажу, попри ті можливі ускладнені проблеми, які виникнуть в передвиборчих процесах, передвиборчій агітації, все рівно краще перезавантажити хоч яким чином Верховну Раду, щоб повернути цьому органу контроль відповідно до Конституції. Тобто я не думаю, що сьогодні, ну, та зелена команда, яка сьогодні повністю монополізувала парламент, має шанси щось подібне отримати внаслідок нових виборів. Все ж таки нова кров якась з'явиться, і тоді, відповідно, і збільшує суспільство свої потуж, свої, свій потенціал контролю над діяльністю законодавчої влади.
Я зараз цитую, е, Інна Совсун, народна депутатка від фракції «Голос», зробила запит на Міністерство оборони стосовно закупівлі е, засобів тактичної медицини, турнікетів. Це вже не куртки. Що їй відповіло, відповіли в Міністерстві оборони? Відповідно до інформації командування медичних сил Збройних сил України, отриманої за щоденними донесеннями командирів угруповань, е, забезпечені засобами тактичної медицини біля ста відсотків.
І тут, мені здається, треба, знаєте, от на монтажі зробити от такий гучний сміх. Оце підіть, скажіть нашим військовим на передовій, що вони забезпечені на сто відсотків.
Я... Почали, почали вже активно глузувати з цього визначення, з цієї формули близько ста відсотків. Тобто це може бути і сто п'ять відсотків, да, чи як <laughs> сто десять відсотків, сто двадцять відсотків. Це нагадує путінські ці формули, да, коли проголосувало сто сорок шість відсотків, да, від, від, від виборців. Ну, тобто, да. <laughs> Немає, немає меж, да, фантазії цих зелених урядовців, да, щось вони вигадують нові випадки.
А ти пам'ятаєш, що сказав Резніков? Що сказав Резніков стосовно забезпечення в Міністерстві оборони? Та там волонтери три відсотки тільки займають. Все інше – це Міністерство оборони. Я так, я, я розумію, що порівняно з гаубицями і танками «Леопарди» і е, ракетами, звичайно, там е, волонтери і поруч не стояли.
Ну, але йдеться про, про загальну суму всіх наших надходжень, серед яких значна міра це те, що не закуповується за гроші, а постачається по програмі допомоги. Тобто, якщо взяти саме те, що закуповується за державні бюджетні гроші, то там, в, в, мабуть, набагато інше, набагато менша ця доля державних закупівель. І порівняно з цими закупівлями якраз волонтерські надходження волонтерських грошей, вони значно суттєвіші, ніж в порівнянні з загальним, загальною сумою всіх надходжень закупівель. Так?
Угу. А, стосовно, от нещодавно, може, ти бачив, я знаю, що ти ведеш свої телеграм-канали доволі таки активно, можливо, ти бачив, як Микола Тищенко допомагає Збройним силам України і як він в спортивному залі закликає, передає такий челендж іншим політикам і бізнесменам. Зокрема, я не знаю, чому він там згадав Порошенка. Тому що в той час, як Микола Тищенко сидить в спортзалі, наскільки мені відомо, Петро Порошенко їздить по передовим і розвозить автомобілі, банні комплекси, для того, щоб наші військові відчували себе комфортно, хоч якісь елементарні умови комфорту. Мені якось це здалося дивним. Ти сидиш в спортивному залі, вихваляєшся, що ти тут по Києву бігаєш і викриваєш якісь кол-центри, а потім з'ясовується, що ти їх кришуєш, і ще й вимагаєш від них п'ятдесят відсотків. От що це таке? Це якась провокація, чи що це таке?
Ну, це абсолютно безвідповідальність, недолугість, що люди, які не мали жодного стосунку до державного управління, до якихось політичних процесів, звідки цей клепка цей, цей час з'явиться у Миколи Тищенко, який ще далі був від політики, ніж пан Зеленський. Ну, в, відповідно, там фізична форма має значення, але ж це абсолютний не пріоритет сьогодні в такі буремні важкі часи, коли йдеться про існування самої нашої держави, йдеться про сім мільйонів біженців, п'ять мільйонів переміщених осіб, десятки тисяч нових могил на українських кладовищах. Абсолютно недоречно тут вихвалятися свої, своїми якимось фізичною формою. І це абсолютно, між іншим, недоречно і в випадку навіть того самого Зеленського і Шмигаля, там звертають увагу на їхні там військові строї.